Давайте розглянемо нерівність Коші, яку вивчають у дев'ятому класі. Що ж це таке? Насправді, ліворуч в цій нерівності записано середнє арифметичне чисел А і Б, а праворуч записано середнє геометричне чисел А і Б. Тоді кажуть, що завжди середнє арифметичне більше або дорівнює, ніж середнє геометричне. Або ще кажуть, що середнє арифметичне не менше, ніж середнє геометричне. Все це добре, але, але як це довести? Просто приймати на віру не варто. Давайте спробуємо довести. Це доводиться дуже просто. Пригадуємо, як довести нерівність. Треба розглянути різницю лівої і правої частини цієї нерівності, спростити цей вираз і подивитися, що ж в результаті вийде. Ми, очевидно, бачимо, що спільний знаменник два домножимо на два е, цілий вираз і отримаємо а плюс b мінус два корінь з а б. Тоді, якщо а і b додатні, то ми можемо сказати, що а – це корінь з а у квадраті, мінус два корінь з а на корінь з b запишемо всередині, а b подамо як корінь з b у квадраті. І це все ділимо на два. Далі, вже, я думаю, ви помітили, що у чисельнику цього дробу є формула, яка називається квадрат різниці. І ділений на два. Тепер давайте поміркуємо. Якщо у нас квадрат будь-якого числа невід'ємний, то коли ми це число поділимо на два, це теж невід'ємне число. Отже, дійсно, якщо в нас різниця вийшла невід'ємною, значить а плюс b ділене на два точно більше або дорівнює корінь з а б. Все легко і просто.